Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. В АТБ будуть нові акції з шістнадцятого по двадцять друге липня включно. Це ексклюзивні знижки, якщо оплачуєте карткою АТБ. Її можна придбати в магазині або оформити онлайн. Пресерви м'ясо мідій варене в олії від своєї лінії сто сімдесят грамів за тридцять дев'ять гривень та дев'яносто копійок. Напій кисломолочний айран два відсотки жирності, яготинський двадцять три гривні та тридцять копійок за чотириста п'ятдесят грамів. Шоколад від Рошен Лакмі молочний дев'яносто сім дев'яносто, три варіанти із цілим лісовим горіхом за сто п'ятнадцять дев'яносто, вага двісті дев'яносто п'ять грамів. Сир плавлений яготинський пастоподібний п'ятдесят відсотків жирності, торгова марка Пирятин сто вісімдесят грамів тридцять чотири дев'яносто. Часник гранульований від своєї лінії двадцять грамів десять гривень та сорок копійок. Оливки зелені без кісточки шістдесят вісім п'ятдесят за чотириста грамів. Чорні оливки без кісточки або з кісточкою чотириста грамів шістдесят гривень п'ятдесят копійок від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. Вермішель швидкого приготування з смаками гостра курка або курка. Торгова марка Розумний вибір п'ять дев'яносто, вага шістдесят грамів. Вода питна, оброблена, сильно газована. Розумний вибір два літри чотирнадцять дев'яносто. Окунь гарячого копчення, торгова марка Айсберг один кілограм за триста п'ятдесят дві гривні і дев'яносто копійок. Цукерки від торгової марки Рошен Candy Nuts або Crocs. Ціна сімнадцять дев'ятнадцять за сто грамів. Молоко згущене, незбиране з цукром вісім і п'ять відсотків жирності від своєї лінії, дев'ятсот грамів, сто дві гривні і сімдесят копійок. Кава розчинна сублімована від торгової марки Картно двісті сорок дев'ять дев'яносто за сто сорок грамів.
Засіб мийний дитячий, рідке мило двадцять дев'ять дев'яносто двісті п'ятдесят мілілітрів з дозатором. Засіб для миття посуду Сатін тридцять гривень п'ятдесят копійок п'ятсот мілілітрів. Гель для душу від торгової марки Фа Мен двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять дев'яносто, чотириста мілілітрів сто п'ять гривень. Зубна паста захист від карієсу або Sensitive, торгова марка Elmex сімдесят п'ять мілілітрів сто п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Гель для прання універсальний або для кольорових речей від торгової марки Фрізіні півтори літри дев'яносто три гривні та дев'яносто копійок. Це всі міцні знижки. Бажаю вам вдалих покупок і до нових зустрічей!